Що, друзі, улюблена ваша рубрика. Пішов дощ, достаємо трос, їдемо на польову дорогу витягувати фуру. Так що не перемикайтесь. Так, Андрюха вже відчепив культиватор. До речі, цей культиватор під бізончика. Дуже класний, задоволений власник. Зараз будемо дивитися, що тут у нас за біда. Та йо-майо. Скинуло прямо до мого поля. Так. Чик. Здрасте. Що там, бізон? Машиняка. Та, трошки на. Ключ упав. Оу! Засів так засів. Обов'язково танковий трос. Без передка. Підкреслюю цей факт. Що передка немає. Ну, зараз подивимося, як він її буде тягти. Це моща. Та, як дитину.
Все, easy. Ось така дорога тут вийшла в мене. Ай-яй-яй-яй. Трошки намісили, ну та то нічого, то не страшно. Буває, з кожним скинуло з дороги. Що ти можеш тут поробити? Нічого. Треба допомагати одне одному, і все буде чітко. Отакий бізон-дракончик. Витягує що завгодно. Ям з восьмака — це сила. Я теж сьогодні трошки підзамазався, ну це ж таке. Треба було доїхати. Трактор зашумлений, стоїть кондьорчик. Чіткий. Оп. А, ви один, потім другий, да? Оп, есть. Що? Болтик. На білотах. Та пісня. Машина.
Давай, хай дає назад.
Шепче.
Стоп! Ни хрена, блядь!
Ні, просто нажміть на оцю.
Ну, назад! Стоп! Назад, чуть-чуть назад! Стоп! Да, блядь!
Пальці. Чуть-чуть назад. Прес, хорош. Ще чуть. Може, кирпич підставить під колесо.
Да, да, да. Оп! Блядь.
Ні?
Стоп, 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 стоп!
О, дома.
Все, законектили бізона. Так, друзі, свята святих. Кабіна бізона. Опа. Чик-чик. All inclusive. Вже стоїть кондиціонерчик. Все тут цивільно, красиво. Ну, по крайней мере, практично. Ось регулятор кондьора. Це, я так поняв, повітря, а це включить-виключить. Ну, супер. Міні-клімат-контроль. Так що такий вид із середини. Потужний, потужний тракторець. Я вам скажу, сама головна його перевага, що він дуже ремонтопридатний. Зрозумілий, нічого тут у ньому сверхумного немає. Все зроблено людиною під себе. Так що так, друзі, беріть на замітку. В кого є бажання, натхнення, виготовляйте такі трактора, не пожалкуєте. Якщо на John Deere не вистачає, то можна собі зробити отакого бізона на 240 кінських сил. Я вам скажу, робитиме він вам саму складну, саму важку роботу без особливих зауважень. Так що, якось так. Керування гідравлікою. Тут мінімум електроніки. Все просто, утилітарно і зрозуміло. Ось тут, я так розумію, два контура повітря накачує. Ну та що, циферблати тут усі. Табло тут саме просте, саме. Все саме необхідне там є. Оце може регулювання руля. Да, регулювання руля, нахил. Сюди б ще автопілот поставити, ціни б йому б не було, я вам скажу. Автопілот то тема. І я вам скажу, на цей трактор його поставити не є велика проблема. Тут рульове чітке, ніде ні люфтів, ніде ніяких моментів. Все ставиться без проблем. Кабіна велика, оглядовість куди тому МТЗ. Видно, все чудово, так що машина звір. Це у нього тут люстра, <laughs> красота. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть, коментуйте. Всім гарної весняної посівної кампанії. Ну і, звісно, що мирного неба. До зустрічі, до наступних відео.